Мотор.
Всім привіт! З вами Алла Сирітка, учасниця команди Fibs. І сьогодні я записую відео в понеділок, дванадцята година дня, на дворі прекрасна погода. І якщо ви сидите в офісі на роботі, то я вам дуже співчуваю. І знаю, що ви можете сказати, що у вас немає часу на прогулянки, тому що ви працюєте, тому що у вас просто немає часу. І дуже часто люди кажуть цю фразу тільки тому, що так говорять всі. І в цьому відео я хочу розказати про чотири кроки на шляху до вільного часу. І так, крок номер один. Для того, щоб у вас більше з'явилось вільного часу, почніть планувати свій день, тиждень та місяць. Записуйте всі справи, які вам потрібно виконати, і виконуйте їх. Друге – це так звані пожирачі часу. Що це може бути? Це може бути телебачення, інтернет і інші. Вам потрібно визначити, що саме пожирає ваш вільний час. Третє – це потрібно викорінити, постаратись відмовитись від цих пожирачів часу, тобто обмежити себе в перегляді різних телевізій-, телевізійних передач, обмежити себе в просиджуванні просто в інтернеті в різних соціальних мережах. І ви побачите, наскільки у вас з'явилось більше вільного часу саме на те, що ви хочете зробити. І четверте – це ставити е, часові рамки на ту справу, яку ви хочете виконати. Тобто, якщо вам потрібно попрацювати над якимось вашим проектом, ви виділяєте на це, наприклад, одну годину, ви попрацювали, і якщо не встигли, то ви закінчуєте рівно через годину, але переносите цю справу на інший день, на інший час, і потім уже її доробляєте. Таким чином ви себе будете організовувати, тому що люди, які не працюють на роботі, в них може статися дезорганізація їхнього робочого режиму дня, і це дуже важко насправді, скажу я вам особисто від себе. Тому організовуйте свій день, пишіть плани, досягайте успіху і пам'ятайте, що час – це гроші. І коли ви будете знати, скільки коштує година вашого часу, у вас з'явиться стимул працювати, тому що той прибуток, який ви отримуєте, рівен цій тій самооцінці, яка є на даний час. Якщо вас влаштовує той дохід, який у вас є, і влаштовує те відношення до себе, то добре, я за вас рада. Але якщо ви хочете підняти свій рівень доходу, ви маєте підняти рівень своєї самооцінки, відношення до себе, любові до себе, організації свого дня, і тоді ви досягнете більшого результату, більшого успіху в своєму житті. Ось про такі чотири кроки до вільного часу розповідала я вам сьогодні. З вами була Алла Сирітка, команда Fibs. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підпишіть коментарі, чи вистачає вам вільного часу, якою справою ви хочете займатися, можливо, вам потрібна якась допомога або підказка. Пишіть, звертайтеся.
Долучайтеся до нашої команди, ми любимо однодумців. І успіх гарантовано прийде до того, хто йде назустріч йому. Всім пока!